Міжнародний кримінальний суд має намір відкрити дві справи щодо воєнних злочинів, пов'язаних з російським вторгненням в Україну. Суд буде добиватися видачі ордерів на арешт кількох осіб. Ці кримінальні справи є першими міжнародними обвинуваченнями, висунутими від початку повномасштабного вторгнення ер еф. У них стверджується, що Росія викрадала українських дітей і відправляла їх у російські табори перевиховання, а також що Кремль навмисно завдавав ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Головний прокурор має спочатку представити свої обвинувачення групі суддів із досудового провадження, які вирішать, чи дотримано правових норм для видачі ордера на арешт і чи потрібні слідчим додаткові докази. Поки не зрозуміло, кому суд планує пред'явити обвинувачення у кожній справі. Проте ймовірність судового розгляду, на жаль, залишається невеликою, оскільки суд не може розглядати справи заочно, а Росія навряд чи видасть своїх чиновників.